Також по Samsung є A40 модель, 2200 ціна, є відбиток пальця. По корпусу є потертості ось такі. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники 3,5. По екрану поверхню, ось тут ще невеличка косочка така є. По екрану поверхню немає ніяких пошкоджень, але є легкі засвітики по екрану, самому екранчику. Повністю чистий, без різних аккаунтів смартфон. Так, інформація про телефон Galaxy A40 на 10-му Android. По пам'яті має 4 ГБ оперативної і пам'ять самого телефону 64 ГБ. Камера. Так. Ось така камера. Ну, доволі непогана камера. Вже розрядився, не встиг показати камеру. В комплекті до нього йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Є завжди великий вибір по смартфонах, Poco M5, S21 потужніші варіанти.